дуже багато реально паранормальних речей, які зараз або свідомо, або несвідомо використовуються у війську. Ті, хто був або на мінусі, ну, тобто за лінії фронту, або були в реальних бойових діях, вони вже по-іншому сприймають реальність, і вони вже здатні відчувати і, ну, за допомогою інтуїції дуже багато речей. І тому є дуже багато випадків, які це, ну, тільки підтверджують. І те, що люди про це знають, що у нас таке було і це можна використовувати, це дуже круто. І якщо ми побудуємо, а ми вже побудували ту історію, що, наприклад, сили спеціальних операцій – це характерники сучасності, ну, тобто були козаки раніше, це було таке звичайне військо, а характерники – це те військо, яке, ну, типа спецназ.